З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. А відбувається у нас тотальне порушення прав Романа Дудіна. В зв'язку з чим на минулому судовому засіданні ми заявили клопотання про відвід колегії суддів. Цей відвід був мотивований трьома ключовими порушеннями. Порушення перше. Тривалий час судді ігнорують клопотання, які заявляє сторона захисту, і просто їх не розглядають. Наприклад, ще у квітні місяці ми подали 4 клопотання, ні, 5 клопотань. 5 клопотань ми подали в рамках кримінального провадження, по якому обвинувачується Роман Дудін. 3 з них про повернення незаконно утримуваного майна, на яке не накладений арешт. Одне клопотання про зняття арешту і повернення майна, і ще одне клопотання про відкрите судове засідання. З квітня місяця, вже червень, жодне з цих клопотань не було розглянуто. За цей час відбулось декілька судових засідань. В передостанньому судовому засіданні Роман Дудін заявив колегії суддів, що в нього є клопотання по 201 статті про зміну запобіжного заходу. Але суд навіть не заслухав це клопотання, просто вийшов з зали судового засідання. І от тривалий час всі ці клопотання просто лежать в матеріалах справи, і суд ніяким чином на це не реагує. Це була одна з підстав вважати, що суд заангажований. Інша підстава була – це ті кричущі порушення, які в нас відбуваються на стадії допиту свідків. І те, як себе поводить суд, і на що він реагує, на що він не реагує. І наступною підставою було, в нас суд, зробивши закритим судове засідання. В судове засідання в Шевченківському районному суді закриваються двері і туди не пускається, крім сторін, ніхто, під час допиту свідка дозволив цьому судовому засіданні бути відкритим. Але не для слухачів сторони захисту, а виключно для сторони обвинувачення. Отаке в нас ставлення до закритих судових засідань у самої колегії суддів і у суду.
Я більш детально вам обов'язково розкажу про те, яким чином суд зробив порушення і відкрив це судове засідання. І я обов'язково вам в окремому відео розкажу, які порушення в нас по свідків, тому що це в одному відео вмістити важко. Але саме з такою мотивацією було заявлено про відвід колегії суддів, які, звичайно, вони ж самі і розглядали про свій відвід, і його не задовільнили. Крім того, було заявлено про відвід прокурора, тому що захистом було з'ясовано, що прокурор поза рамками судового засідання спілкується із свідками, і громадські діячі, які моніторять судову систему України, зафіксували ці спілкування прокурора зі свідками в нашому кримінальному провадженні у дворі Шевченківського районного суду. Нам вони розповіли, що вони чули, як вони там емоційно спілкуються, зафотографували їх, як вони спілкуються до судового засідання, після судового засідання. Готові були давати свідчення у суді з даного приводу ті, хто це фотографував і чув, і бачив. Звичайно, ми це розцінили як тиск сторони обвинувачення на свідків і заявили клопотання про відвід прокурора. Суд це клопотання не задовільнив. А далі суд перейшов до розгляду клопотання сторони обвинувачення про продовження запобіжного заходу Роману Дудіну у вигляді тримання під вартою. Незважаючи на те, що 5 клопотань сторони захисту з квітня місяця лежать і не розглядаються. А будь-яке клопотання, яке подає прокурор, розглядається відразу. Ну, це в нас така рівність у судовому засіданні. Під час розгляду клопотання про продовження запобіжного заходу суд позбавив мого підзахисного Романа Дудіна можливості обґрунтувати свої заперечення. Користуючись правом диспозитивності, захист розподілив, яким чином ми будемо обґрунтовувати свої заперечення на клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу. І розподілені вони були таким чином. Адвокати Дудіна заперечує проти наявності ризиків, передбачених статтею 177, а сам Роман Дудін обґрунтовує заперечення обґрунтованості підозри. І от коли Роман почав обґрунтовувати свої заперечення обґрунтованості підозри, Його почав перебивати головуючий у судовому засіданні, наголошуючи, що ми розглядаємо клопотання, не розглядаємо по суті. І як би ми не намагалися довести, що кодекс передбачає розгляд обґрунтованості підозри, судді про це навіть чути не хотіли. Я вам скажу, що нещодавно ми розглядали апеляцію на продовження запобіжного заходу. В апеляційному суді всі, хто колись був там, знають, що графік розгляду в день справ, які призначаються, дуже-дуже щільний. І часу на розгляд справи відводиться набагато менше, ніж в суді першої інстанції. Це майже завжди так. Але, незважаючи на це, судді апеляційного суду надали можливість моєму підзахисному у суді апеляційної інстанції надати свої заперечення щодо обґрунтованості підозри. А Шевченківський районний суд чомусь вважає, що в цій частині Кримінальний процесуальний кодекс можна не виконувати, і багато разів, перериваючи Романа Дудіна, наголошувала на те, що ви нам тільки по ризикам скажіть і все. Ви нам тільки по ризикам по 177 і все, ми не хочемо слухати все інше. І як наслідок просто позбавили права Романа Дудіна взагалі надавати будь-які свої пояснення. От так ми слухаємо справу по дуже-дуже серйозним статтям Кримінального кодексу. Чи може при таких судових засіданнях суд об'єктивно і неупереджено розібратися у матеріалах справи? Ну, звичайно, що ні. Якого вироку можна від такого суду чекати? Питання риторичне. В наступних відео я вам обов'язково більш детально розповім про те, які в нас порушення відбуваються в суді на стадії допиту свідків, і як так сталося, що закрите судове засідання, на яке не пускають слухачів у Шевченківському суді, стало відкритим для сторони обвинувачення. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.